Всім привіт, вітаю вас на каналі Придумала. Сьогодні ми граємо у гру хованки. Я сьогодні вже собі майже, так би сказати, майже повністю поміняла собі скінок, бо настало літо. Клас. Я люблю якраз літо, так що в мене такий класний скінок. Я вже грала в цю гру дуже давно. І як бачите, який у мене вже ранг, якийсь безкоштовний gift. Gift мені дали. І бачите, яка в мене зброя. Так що у нас. А де гіфти подивитися? Ну це. Ні, не можна. Треба подивитись. Треба подумати, що ж нам. Ну, давайте ось таке. У нас раунд закінчився, я не знайшла де реварди забрати. І я навіть можу вам показати, скільки в мене вже перемог. Ось я на першому місці, у мене майже 20. Майже 20 перемог. Знову безкоштовний gift. Ну тут у мене вже давно все позабирали. Куди нам? Давайте сюди. Сюди, бо тут більше місця. І не факт, що я зараз буду шукати. Але в мене 7%. Я ховаюся, але ми там будемо. Або отут. Так, треба запам'ятати. <gasps> Ні, мене на цій мапі. Що це? Я якась коробка. Ну, давайте. Треба мені Shift Lock включити. О, вона тут! Та він мене зараз видасть. Він мене зараз видасть. Після раунду я того гравця приб'ю.
Що він мене міг видати. О! Все. Це що, такий короткий раунд? Цікаво. Я хотіла би сюди. Але зараз мапи поміняються. Ready. Ну це віпка. Віп ранг. 449. Нам дали вже вибір. Сюди. Ви тут вибрали. Так, ким я буду? О, я шукаю. Так, зараз ми будемо. Дивіться. Ого! Ого, я його, до речі, сьогодні купила. Дивіться, ого. Я ж присідаю так. Граната є. Давайте спершу гранату кинемо, щоб зразу перелякати. Ага, я бачу! Уже когось убила. Ведмедик! На, на! Все. Так. Хто це бігає тут? Все. Треба кожен перевіряти. Кожен перевіряти. Так, у нас раунд 3 хвилини. Що це таке? А ну іди сюди. Так. Так, я когось бачу, я когось бачу. Зараз хтось попадеться, який вже попався. Зараз когось тут. Ти диви на нього. Все, прибила. Так, нема тут нікого. Так, я аж на нього там відволіклася. А це що? А, ні, тут нікого немає. Ну, у нас така сильна група зараз. Треба тут перевірити, бо не дай Бог хтось тут буде. А я його пропустила би.
Так, ось тут нікого немає. А оце хто? Ні, нікого. Ей, мені Shift Lock, мабуть, зараз треба вимкнути. І поперевіряти. Тут під іграшку могли заховатись. Тож треба постріляти в кожну іграшку. Я бачу когось. Все, вбила. Хоп, хоп, хоп. О, бачу, бачу. Бачу, бачу. Усе. Немає тобі виходу. Але ж ви ще двох не знайшли найкращих. Будь ласка, треба знайти. Ох, ні, ми, мабуть, їх не знайдемо. Ох, ми не виграли, але ховалися в найнеочікуваніших місцях гравці. Так, де нам подаруночки забрати? Ех, не знаю де. А якщо воно зараз на видному місці буде зараз просто? Так, добре, це я сьогодні крутила. Голосуємо за мапу, за ось цю. Але за одну проголосуй. Ну добре, за ось цю. Ким я буду? Цікаво. Ну, тим, хто ховається, правильно. Ну, бо в мене там, вибачте, 5% випадіння було. Фу. Куди нам тут сховатися? Я не знаю куди. Допоможіть! Допоможіть, я не знаю куди. Допоможіть! Я не знаю. О! Все, я бутилочка, я бутилочка, все. Я бутилочка.
Все, я бутилочка, все, я тут стою. Мене тут ніхто не має знайти. І отак заблокуємося. Все, навіть якщо я ось натискаю кнопки, то. О! Є! Я найкраще сховалася, але, мабуть, той, хто шукав, то він вийшов з гри. Ну, психонула людина. Каже: "Нє, я вас тут не знайду в такій великій мапі". Ready. You need a... Так, сюди. Клініка. Фу. Все. Вибираємо знову free gift. Ну і я знову ховаюсь. Але треба мені ваш VIP. VIP. Так, ким я буду? Деревом. Можна я шваброю буду? Можна? Дякую. Я ось тут хочу заховатись. Да. Мене тут майже ніхто не знайде. Я навіть ось так заблокуюся. Що ти робиш? Так, давайте. Ой. У мене тут навушники розрядилися. Але сподіваюся, що на відео воно запишеться. От який же ж це невдалий момент. Вибачте, навушники. Ой-ой. Ну, треба дивитися, чи ніхто тут мене не хоче прибити. Отже ж, такий невдалий момент, що в мене навушники розрядились. Так, давайте тоді звук підкачаємо. Хай отак буде. Ну, якщо чесно, я тепер ледь-ледь музику чую. Ой, хтось обох зараз завалив.
Нас лишилося порівну. Але, думаю, ніхто не здогадається, що тут я. Вона поруч. А! Вона. А! Ні! Мене знайшли! Боже! Не пощастило. Ну, зато я знаю десь. А, ні, цього стільця вже теж вбили. Нам треба знайти. Хоп. Так, по-моєму, тут мав бути один стілець. Ні. Що це за смітник тут посеред кімнати стоїть? Щось якась тут дивна клініка. Може, ось це? Ні, не ось це. Ну, сподіваюся, що звук на відео запишеться. Ну, має записатись. Що це? Коробки стоять посеред проходу. Хтось позабивав. Ой, не встигли. Тільки 76 кроків, реально. Так. Щось я трошки почула, що музика перервалась, ну то нічого. Стоять два легендарних костюми. Так, яка у нас мапа? <gasps> Оце, оце! В'язниця — це те, що треба. Так. Так, у мене 10% випадіння. Ні, я ховаюся. Але ну 90% того, що я ховатися буду, ну, це мені здалося? Ні, мені здалося. Так, ось таке. Ось таким будемо. Чудово заховатися. І заблокувались. Цікаво, де він з'явився. Я десь, мабуть, отам. Головне тут не рухатись. О!
Що ж мені сьогодні не щастить так? І що ж ми будемо робити? Давайте спінчик зробимо, цікаво, що мені випаде. 10! Чекайте, тут написано 10 тисяч, а мені прийшло тільки 8 з чимось. Що? Так. Перевіряємо кожне. Так дивно стояла вона. Перевіряємо кожне. Хоп. Чому вони поруч лежать? Ага, може хтось на вулиці заховався? Що це таке? Я когось бачу. А що? Якесь дивне місце. Чого вони тут стоять? А, щось я нікого не можу знайти. Знайти нікого не можу. Капець, я нікого знайти не можу. А ще залишилося хоча б 3. Але я нікого не можу знайти. Можливо, хтось тут, але тут бачила, тут нікого немає. Тут ні. Нема тут нікого. Хоп. І знову когось знайшли. Ну, але тут так підозріло деякі речі стоять. Я думаю, ні, ну це точно має бути він. Тільки один лишився. О, ми перемогли. Ті, хто шукають, перемогли. Ура! Але я ховалася, але мене знайшли. Дуже швидко. Так. Куди? Сюди. Сюди, сюди. Сюди. Остаточно. І ось тут. Ой.
А! Фух, бо ця мапа дуже складна, я і не подумала, що я можу бути тим, хто шукає. Але добре, що я? Серйозно? Я візочок з хот-догами. Вибачте, ви приколуєтесь. Так, я буду таким добром у нас. О, я ж виключила shift lock. О боже. А! Аби мене не знайшли. Ми навіть заблокуємося. Краще мені включити shift lock, щоб на наступні рази було. Так, це не камера. Ось таке. Добре. Я могла би бути таким вазончиком з квітами, але вже пізно. Так, ми дивимося, щоб мене не зловили. Щоб мене не зловили. Так. Де я? Де я? Я не бачу. Так, он десь. Ні, це не я, чи я. Ой, боже. Це моя вулиця? Ні, це не моя вулиця. Але ж я не стрибала. А ось я, ось я, ось я. Вона мене зараз приб'є. Не прибила, ура! Клас. Що? Застрягла? Так, у нас же ж є і інші ті, хто шукає. Але я за усіма не можу стежити. Знову музика вимкнулась. От доберусь. Добре, дякую, що включилась. Я тут маю бути близько. Добре, що вона них? О Боже, вона біля мене так близько. Так, ми тихенько сидимо, ні на які кнопки не нажимаємо. Може, я навіть ось так зроблю, але якщо я нажму на якусь кнопку руху, вона мене побачить, що ліхтар порухався. Там на пляжі нікого немає, я думаю, ти там все перепробувала. Вона йде в цей бік. О! Так, тихенько, тихенько. Фух, вона мимо пройшла.
Вона нікого не може знайти, а лишилося пів хвилини, так. Вона ще нікого не може знайти. Щось такий собі шукач. Вона не бачить, що смітник там тікає і стрибає. Ні, ну стрибучий смітник. А не здається, що це дивно? Дама, яка шукає. А не здається це дивним? Так, мабуть, я вже можу пострибати. Ого, скільки він зробив! Це, мабуть, отой смітник. І ще один раунд. Так, я хотіла би відкрити ось цей. Спін. І сьогодні... О, Боже! О! Так. Десь він оцей був і... Ага. А я не проголосувала за мапу. Капець. І я знову ховаюсь. Так, а що ж тепер гра буде робити? Так. А тут не можна обирати, ким ти будеш. Так, я, мабуть, такими промоклими коробками буду. А тепер вже дали можливість. Що ж це таке? Я ледь не перетворилась, правда, але мене можуть побачити швидко. Пропоную отаку шкоду зробити. Ні, чекайте, яку нам шкоду зробити, якщо ми ховаємося? Так, давайте ось таку шкоду зробимо. Нема? Все. Ось так. І він також не може нікого знайти, як і в минулому раунді ось ця дівчинка. Ой, коробки бігають. Ну, ми поставили нашу лавочку криво спеціально, бо в цій грі багато є кривих таких речей, начебто розкиданий світ.
Так, а де? Може, нам за ним спостерігати треба? А ні, мені здалося, що біля мене близько. І він також. Так. Закриємося. Ось я! Фух, він не побачив. Він не побачив, що я тут. Треба дивитися. Можливо, просто ось так дивитися, щоб до мене ніхто не підбіг. Я маю на увазі не коробки. Так. Тут звичайна лавочка, тут нікого немає. Я чесно кажу. Ні. Що ж так не щастить сьогодні? Мене завжди знаходять. Ага, я когось там бачила. Ну, добре, добре, добре. Так. Тут хтось. А я сюди можу. Я вже подумала, що не можу. Так, ось там ще забахали. Мені здалося. А може тут хтось заховався? Коробки. Хоп. А, ні. Так, я думаю, що можна на цьому завершувати відео. Дякую всім, хто подивився. Ставте лайк, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!